Адрес духовенства Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату, Високопреосвященнішому Михаїлу, митрополиту Луцькому і Волинському з нагоди Дня Ангела. Ваше Високопреосвященство, сьогодні Свята Православна Церква вшановує пам'ять святителя Михаїла, першого митрополита Київського і всієї Руси, який багато потрудився для розбудови і утвердження Церкви Христової на наших землях. Більше 20 років тому, приймаючи чернецтво у Свято-Михайлівському Золотоверхому монастирі міста Києва, вам, владико, було дане ім'я цього великого угодника Божого. Тож сьогодні, напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці, ми традиційно зібралися у головному храмі Волині, Свято-Троїцькому кафедральному соборі на урочисте богослужіння, щоби помолитись разом з вами і привітати із вашим 15-м днем Ангела на Волинській кафедрі. Ми дякуємо вам за ваші щирі молитви, ревне служіння Церкві Христовій, за мудрі життєві поради. Для всіх нас ви є справжнім духовним керманичем і наставником. Церква закликає кожного із нас уподібнюватися і брати приклад зі свого небесного заступника. Ваш покровитель був архіпастирем, і вас Господь покликав до високого церковного служіння, бути єпископом Православної церкви і своє життя присвятити Богові та служінню людям. Ви багато робите для розвитку духовного і релігійного життя Волині, по-батьківськи опікуєтесь нашою духовною школою, Волинською православною богословською академією, а також життям і розбудовою чернецтва у нашій єпархії. З вашого благословення цьогорічне паломництво духовенства і вірних до Києва на ювілейне святкування 1030-ліття хрещення Руси України було особливим, найбільш чисельним за всі попередні роки. Ви немало потрудилися і внесли значний вклад у становлення Української помісної православної церкви. Цими днями ми, православні українці, радіємо з того, що наша Українська православна церква поступово отримує офіційне визнання, і ми віримо, що в скорому часі вона займе належне місце серед помісних православних церков світу. За роки вашого архіпастирського служіння на Волині Київський патріархат збільшився на 142 релігійні громади. Вами особисто освячено 106 нових храмів. Ваше Високопреосвященство, святкуючи сьогодні день вашого тезоіменитства, дозвольте мені від себе особисто і від імені всіх тут присутніх, отця архімандрита, декана монастирів нашої єпархії, намісників і намісниць монастирів, ректора Богословської академії, отців деканів, духовенства, представників влади і вірних нашої єпархії, привітати вас з цим урочистим днем. Бажаємо вам міцного здоров'я, духовних сил і радості, витривалості у нелегкому церковному служінні. Нехай Всещедрий Господь за молитвами вашого небесного покровителя благословить вас і допомагає надалі достойно нести нелегкий архіпастирський життєвий хрест, як вияв нашої синівської любові і молитовного єднання, просимо вас, дорогий владико, прийняти цю святу просфору. А в знак пошани ці білі троянди. Із пола екідеспота, дорогий владико. Слава Ісусу Христу!
Шановний отець канцлер, всечесні отці, дорогі браті і сестри, я дякую за ці слова, які ви говорили, отець Миколай, у мій день ангела. Сьогодні він дійсно особливий у нашому служінні, тому що ми ніколи не сумнівалися в обранні того шляху, яким ми йдемо. Ми ніколи не сумнівалися, що шлях незалежної держави, шлях незалежної церкви, шлях дотримання правил і канонів Святої Православної Церкви – це правильний шлях, який веде нас до спасіння і який веде нас до Царства Небесного. І ця наша віра, яка була в серцях багатьох, надихала нас все більше і більше працювати для нашої церкви, для спасіння свого особистого, для нашої незалежної держави. Але, згадуючи Священне Писання, Господь, іспитуємий багатьма, іспитував і сам людей. Його диявол спокушав в пустелі, але Господь залишився переможцем усіх цих спокус. І нас спокушали про канонічність, про неблагодатність. Багато хто сумнівався, правильно, неправильно. Але віруюче українське серце йшло до свого храму. І ці спокуси ми пройшли. І нам приємніше не лише як Фома переконатися в цьому, а ми молилися словами Євангелія: Господи, вірю, але поможи моєму невір'ю. Тому це визнання Константинопольської церкви не для тих людей, які в цьому храмі. Визнання Константинопольської церкви – це для тих людей, хто за межами цього храму. Для тих, хто сумнівається, каже, я вірю, ну ось би мені якесь ще додаткове свідчення. І казали, поможи моєму невір'ю. Вам не треба було ніяких доказів про канонічність і благодатність нашої церкви, тому що ви в цьому храмі. І вас ніякі спокуси, агітації, вислови, що б не говорили, ви не вірили. Оце віра подібна до гірчичного зерна. Вона у вас є. І треба залишатися вірити і так далі. Вірити в правду, вірити в торжество правди, вірити в те, що і церква об'єднається, і в державі нашій буде добре, і не треба буде їздити нікуди на заробітки, і в церкви ми зможемо ходити. Треба вірити, оце доказ тим, хто ще сумнівається, що Царство Боже всередині вас є. А благий і радісний час, те місце благословенне, ми його облаштовуємо. Господь облаштовує нашими руками. Бо коли ми говоримо про Європу чи про Америку, то ми усвідомлюємо якийсь край. Але я вам кажу, Європа в ваших головах, Америка в ваших головах. Це не територія, це образ мишлення, як ти мислиш. Якщо ти не крадеш, то й процвітає держава. Якщо ти не обманюєш, процвітає держава. Якщо ти не грішиш, процвітає церква.
Тому не треба шукати якісь краї, в яких дуже добре. Сьогодні наша Україна має цю унікальну можливість, цей особливий момент, в який ми говоримо про те, що ми сьогодні підтримані Вселенським православ'ям. Ми підтримані ним. Наші труди, труди і заслуги багатьох, очікування за тисячолітню історію сьогодні сповнилися. Труди і очікування і страждання багатьох і православних, і православних християн, священнослужителів, державних діячів сьогодні увінчалися. І звичайно, що ми сьогодні дякуємо усім вам за велику віру і довіру самих до себе, це не до когось окремо, що ви повірили Богу, ви повірили своїм керівникам, духовним керівникам, які говорили, що треба йти в цей храм, що ви сьогодні будуєте і стараєтеся збудувати гарне облаштоване місце на нашій батьківщині Україні. Сьогодні ми дякуємо і президенту України Петру Порошенку, тому що багато спроб було навіть за ХХ століття різними керівниками, але спробували і не донесли. І навіть за незалежної України декларували про це, щось намагалися робити, але не були настирливими до кінця. Цей же президент довів це до кінця, довів нам з вами на благо. Ми сьогодні дякуємо і народним нашим обранцям, народним депутатам Верховної Ради, які підтримали це звернення, підтримали звернення церкви. І ми бачимо, що коли спільною громадою, однією громадою ми бажаємо чогось досягнути, ми обов'язково цього досягнемо. Я вірю в промисел Божий. І ми повинні бачити його ознаки. І, власне, напередодні великого українського свята, яке не є одне із 12, але, напевно, в Україні вшановується як одне із 12 найбільших свят, свято Покрови, свято, яке відзначали наші козаки, гетьмани, стрільці, воїни УПА, які сьогодні відзначає наша українська армія, промислительно Господь додає нам сили і наснаги порадіти ще більше, побачивши торжество правди над неправдою. Сьогодні правда перемогла велику російську брехню. Сьогодні правда перемогла велику російську агітацію. Ні ви не пішли на облудні шляхи, ні наші державні мужі не пішли на облудні шляхи. Ми сьогодні в Україні Свою державу, маємо свою помісну, єдину помісну православну церкву. Останній штрих – це вже штрих останній. Ми пройшли найбільше. Але я радію разом з вами, мені приємно, що в цей день, в день свого тезоіменитства, я маю можливість відслужити вперше разом з вами і сказати вам оці слова, ці слова радісні. Ми з вами є частиною єдиної помісної православної церкви, і про це сказало світове православ'я. Тому дяка тим, хто долучився, дяка сьогодні Вселенському патріарху Варфоломію, синодалам, які теж пройшли випробування. Вони також прийняли це рішення, рішення бажати бачити Україну в сім'ї усіх православних церков. Ми не сумнівалися, ще раз хочу наголосити, але підтвердження нашої правоти є рішення Синоду Вселенського патріархату. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення. Я дякую всіх вам за підтримку священнослужителів, які вас ведуть по дорозі життя, по дорозі до Царства Небесного. Я дякую вам за довіру, за віру в мене, що слова, сказані мною, є слова не особисто мої, а є голосом церкви, є голосом правди. І тому правда сьогодні перемогла. Але найбільше, звичайно, що ми сьогодні дякуємо Богу, який промислительно через різні випробування, але дав нам можливість утвердитися у нашій вірі. Тому хай милосердний Господь благословить нас і далі йти цією ж дорогою, довести нашу справу не просто до кінця, а заради спасіння віруючих, заради Царства Небесного, до якого ми прагнемо. Хай милосердний Господь благословить нас на подальші добрі труди. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!